Наше згромадження підготовлялося до конгресу через молитву, передусім адорацію Найсвятіших Дарів і молитву на Розарії. Цей конгрес це є таким глибоким пережиттям Євхаристії для кожного з нас. Відбуваються теж і різні такі навернення, які вже відчуваю через, через цю молитву. Люди, які довго не сповідалися, приступили до таїнства сповіді, власне, як така, можна сказати, підготовка вже до того конгресу, котрі брали участь теж на розпочатті конгресу в нас в Києві, дали вже таку обітницю, що підуть до сповіді, що підготуються старші люди, які ніколи не сповідалися і боялися переступити ten, ten поріг. І для мене здається, що це є, власне, такий плід нашої молитви. За ту людину я особливо молюся і хочу, щоб вона, власне, доцінила той скарб, який великий є. І після тих всіх зустрічей на підготовці, власне, дала свою згоду, вже ten чоловік дав згоду на, на сповідь. І молюся, щоб це було далі продовження. Також конгрес – це таке пережиття моє особисте наново таїнства Євхаристії, який це глибокий, який це великий дар в нашій церкві, нашій, в нашому, власне, костьолі римокатоликів, ще в католиків. І дякую Богу за, за можливість бути, брати участь в цьому, власне, конгресі, бути тут на Україні, працювати на Україні в цей, в цей час.